Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в гру Speed Draw, і це нова рубрика на моєму каналі, де ми будемо грати в усі ігри Роблоксу. І так, я на третьому місці, якщо не рахувати оцю дівчинку, тобто ми з нею разом на третьому місці. Ну, в принципі, непогано, я вважаю, як для мого малюнку. Ну, ви не бачили мій малюнок, тому, напевно, ви не знаєте, да, який він був. Ну, я б не сказала, що він був надто поганий. Надто поганий, я б не сказала. В цій рубриці буде по одному, двом, трьом іграм. Сьогодні ми з вами розглянемо ігри на оцінювання чогось. Це Fashion Famous та Speed Draw. В Speed Draw я вже монстра малювала і ще раз малювати не хочу. Ну і виходити якось теж не очень, да? Тому давайте малювати монстра, я не знаю. Давайте намалюємо. Ну, я намалюю як минулого разу. Хоча, в принципі, я знаю, що тут минулого разу перемогла яка картина. Тому, в принципі, можна намалювати щось інше. Можна намалювати щось таке цікаве. Я стирю ідею. Той, хто зараз дивиться, зрозуміє, <laughs> чию ідею тирю. Да. Але я сподіваюся, що ви зараз зрозумієте, що я роблю. Я малюю якогось типу вампіра, чи як це сказати, ну, вампірчика, типу маленького такого. Малюємо йому такі от, якби кроваві, да, такий рот кровавий і очі. Тепер тут малюємо звичайну людинку, яка не знає, що і не розуміє, що відбувається, що на неї нападають купа вампірів. А тут ми зверху теж малюємо купу вампірів, а тут ми можемо ще й намалювати місяць. Місяць, звичайний місяць. Тобто місяць для того, щоб у нас наш малюнок виглядав якби як начебто ніч. Night, ніч. Але я б не сказала, що це геть ніч, бо тема у нас геть інша. І давайте тоді намалюємо, начебто реально це вулиця. І дивіться, отут у нас іде травичка, да? Отут травичка йде, яка углубляється начебто сюди, і потім її вже тут немає. Замальовуємо нашу травичку, малюємо на ній такі, начебто, такі відтіночки темненькі, да? Оп, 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 Багато, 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 багато травинок. <laughs> І далі малюємо озеро. І далі малюємо озеро отут, де у нас з вами немає травичка. Травичка немає. Але так, щоб наша травичка ніби углублялась. І оцей чел його якби туди веде. Бідний чел, який отут, но тим часом у нас вийшов майже весь час. Я б отут ще додала якийсь надпис. Давайте напишемо «Вампір». Тільки не такими літерами, бо сильно <laughs> великі. Вам. Пі. Вампір. Вампіре. Ну і тепер про цю рубрику, яка у нас з вами починається на моєму каналі. Рубрика, як я вже і сказала, називається у нас з вами «Граю в усі ігри Роблоксу в Роблоксі». Наразі я не буду оцінювати нікого, тому що хочу розказати вам трошечки більше про цю рубрику, аніж просто її назву. Що означає «в усі ігри»? Це означає, що ми будемо грати в усі ігри, які я знаю, а деякі навіть ті, які я не знаю, і ті навіть, які реально популярні, а я їх просто не знаю. Сьогодні, як я вже сказала, ми пограємо в Speed Draw і Fashion Famous. Давайте ще один раунд у Speed Draw і потім два раунди Fashion Famous, і ви зрозумієте, яка гра вам подобається. Тобто, по факту, що я роблю? Я показую вам ігри, щоб вам подобались вони. Тобто, якби показую ігри Роблоксу. Тобто, якщо комусь не подобається Roblox, нехай він подивиться. Любите малювати? Ось. Любите моду? Любите якісь, ну, не знаю, ігри якісь такі пригодницькі? В Роблоксі це все є. Тобто Roblox — це велика, якби така гра, в якій купа, купа ігор. Купа просто. Саме тому ми сьогодні розглядатимемо з вами багато їх. А саме дві. В деяких роликах, можливо, будемо розглядати одну. В деяких, можливо, три. Але точно не чотири. От від одного до трьох ми точно будемо розглядати. Сьогодні Speed Draw і Fashion Famous. Ну, на жаль, я не на першому місці, і навіть не на другому, не на третьому, але бачимо, що перше місце — це лише три зірки, тому я на другому місці. І по факту тут лише три місця. Шосте, сьоме і 10-те. По-моєму, прикольно. Я на другому, ну, ви зрозуміли, на якому місці. Просто якби можна було б навіть переставити, а сенс залишився сенсом. Просто той чел, який зараз на першому місці, радіє, але радіти тут, ну, нема чого. Так, чекаємо раунду, і у нас тема.
Snowman. Сніговик. Знаємо англійський. <laughs> Перевіряємо знання англійської мови. Так, ну, трошечки я хочу замалювати небо. Небо хочу замалювати. І зараз просто намалюємо сніговика. Сніговичка просто намалюємо. Я обожнюю малювати сніговичків. Кого я обманюю? Я їх ніколи їх не малювала. <clears throat> Ну, оце його типу голова, зрозумів. А це його типу тулуб. Ой, ні, ерунда якась. Ой. Отак треба брати. Отак треба брати. Потім більше трошечки. Трошечки, трошечки. А потім ще більше. Я там провела лінію, щоб мені просто легше було. Ну, ніг у нього не видно. Але можна робити тепер не просто ескіз, а руки. А руки в нього мають бути коричневі. Так, і тепер так, так, так. Ну і тут давайте так. Так, так, так. Ну і тут отак. Ну, по-моєму, нормально. Я не знаю, як це оцінять люди. Я не знаю, як це оцінять. Мені здається, жахливо оцінять. Так, носик у нас як морквинка. Вірніше, не як морквинка, а носик морквинка. Робимо геть тонюсіньку цю і отак от робимо такі штучки на моркві. Ну так, і тепер з того ж кольору робимо очі. Очі теж як насіниночки у нас такі з каменю, да? Ну і давайте вже відерце зробимо на голові, раз уж ми вже стараємося. І пуговички ще треба буде зробити, да, нам? Так, робимо ширшу її, щоб швидше зафарбувати. Так, добре. І тепер чорні пуговички на пузику. Чи що це в нього таке тут? Так, якщо він у нас такий громадний, то пуговички теж більше треба робити. Ну, все, снігова баба готова. Щось не подобається, я вже не винна. Ну і давайте, наче отакий сніжок падає там щось, і так наче притрушено трошечки оця шапка в нього, да, сніжком.
Отак, отак. Показуємо вміння малювати на комп'ютері. Ну, на телефоні я б це все, звісно, краще зробила, але ж, ну, такі обставини. Все, я зробила. Зараз будемо дивитись і нагадую, це останній раунд. І далі будемо вже переходити у Fashion Famous. Зелений сніговик. Чел, ну вибач, але це якось, ну, негарно, не знаю. Навіть кольорі не показав. Тому я це не оцінюю. О, ну тут, до речі, ідея є, тому я ставлю 1 бал. 1 бал ставлю. О, це моє. Це моє, до речі. Ой, який милий! Боже! Дві зірки поставлю. Не хочу сильно багато давати, щоб бути на першому місці хочу. А, гарнюня. Боже мой, ну звісно. Ой, дві зірочки поставлю. Ну якесь воно гарненьке. О Боже. Оце не гарненьке. Я ж не повинна всі малюнки оцінювати. Не повинна. То в чому проблема тоді? А. Ну, я згодна на рахунок оцього я згодна. А от ту дівчинку 21 зірочка! Що? Ну, теж нормально. Блін, а та десь тут, між цими. Мені шкода, я теж хотіла. Так, ну що ж, переходимо до Fashion Famous. Переходимо. Ось ми з вами вже і зайшли в Fashion Famous. Я тепехаю сюди. Що пробачите? Що пробачите з моїм обличчям? Господи. Так, ну робимо. Так, wardrobe malfunction. Я не знаю, що це. Wardrobe – це шухляда, тому роблю по першому слову шухляда. Нехай це буде шухляда Малефісенти. Ну окей, не шухляда Малефісенти. Ну, нехай тоді буде щось подібне. Так. Так. Ой, оце хочу. Ну, блін, воно не підходить. Ось, хай оце буде. Так, далі, далі, далі. Мені має вистачити часу. Має.
Біла шаль. Ребята, ви не уявляєте, як вона мені подобається. Так, яку сукню, яку сукню? Давайте таку сукню. Угу. І теж з таким синюватим відтінком. І тепер потрібно ще нам з вами якусь синеньку кофтинку. Ось прекрасно, я вважаю. Так, і погнали тепер куди? Куди? В аксесуари, куди ж ще? В аксесуари. Ну, правда, на ноги ще б краще щось було вдягнути, але нехай вже буде так. Що, ось, до речі, Малефісента, Малефісента, Малефісента. Так, ну, я не знаю, що ще можна тут. У мене шикарний скін, я вважаю. Так. Ой-ой-ой, лагає щось зовсім Roblox. Так, я пропоную вам туди піти. І подивимося, як буде з таким. Ну, до речі, <laughs> смішненько. Так, а з цим. Ні, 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 дайте мені нормально від мене. І давайте підемо штани якісь виберемо, а то якось, ну, воно не дуже гарно виходить. Не дуже гарно, треба якісь синенькі штанишки. До речі, тут завжди були, і нехай будуть такі. Ну, вони ж під низом, джинси під сукнею. Нічого поганого, я вважаю, немає. О, до речі, давайте таке. О, да, воно краще. О, да, воно краще. Так, ну все, я готова, я встигла, я встигла. Я не знаю, ну давайте, ну, ребята, ну. Ну це ж топ, ну. Це ж топчик, топчик, топчик. Топчик, топчик, топчик. Можна було б ще ось це на голову, але я вже не буду ризикувати, ану вдяглося б. Ага, не вдяглося б. Ну, о, я якраз скін підходящий зробила, да? І, напевно, давайте один раунд пограємо ой, в нашу Fashion Famous, бо надто довгий ролик виходить. Надто довгий. Тому будемо так гуляти. Ага. Угу, ну, гарно. Поставлю одну зірку.
Не судіть строго, просто це не мій був стиль. О, якийсь челик. Ну, не знаю. Особисто по мені не дуже. О, це всіх зараз ми дуже надто довго будемо довго передивлятись. Ну, давайте. До речі, підписуйтесь на мій телеграм. Телеграм у мене кексик01 фанс. Там виходить вся інформація раніше і деякі факти про мене є. А також я іноді роблю там стріми. Або ж лайв-трансляції. І на мій телеграм, він називається Кексик01. Ну і, звісно ж, я, яку мене чомусь не показали. Зараз так само таємниче я і піду, так? Боже мій, що з нею сталося? Давайте я, напевно, зараз зупиню зйомку, аби ви оце все не переглядали, бо тоді ролик аж надто великий вийде, уже ми як одну хвилину точно переглядаємо ось цих дівчат всіх. Включу одразу. Нарешті цей показ дівчат закінчився і дивимося, хто вінери. І, на жаль, це не я. Ну, нічого. На якому ж я тоді місці? Я не розумію, чому ось ця на першому місці. Ну, до речі, я на першому, у них усіх однакові бали. Ну, круто. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося. Якщо це правда, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, я буду дуже рада цьому. А також підписуйтесь на мої інші мережі. Ну, а вам до нових зустрічей. Чекайте цю рубрику. Якщо тут набереться 5 або 10 лайків, я випущу наступну частину.